Зразу до вас питання.
Друзі, все, прохання.
Хто буде фінансувати і утримувати?
Друзі, в мене є така пропозиція.
Ви чи громада?
Е, я вважаю, що е, значить, брати францисканці, якщо вони готові опікуватися цим хоспісом, вони так, вони будуть опікуватися ним.
Так. Ага. Дуже цікаво. Тобто ми відправимо за десять кілометрів.
Друзі. Друзі. Друзі.
Чекайте, я не розумію, вони готові опікуватися хоспісом чи ні?
Друзі.
Не готові, але...
Я, я вважаю, що у всіх є транспорт. Тобто це, це, це питання можна коригувати.
Друзі. Друзі.
Тобто це не обов'язково на території.
Друзі. Друзі, не розходимося. Не розходимося.
Це моє, я вам скажу щиро.
Не розходимося, друзі. Значить, а питання наступне. Ні, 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 все, давайте, послухайте мене, будь ласка. Все.
Так, будь ласка, тепер я звертаюся мало до громади, бо став хаос.
Ні, друзі, я, в мене прохання наступне.
Ми голосуємо.
Я головуючий, я не давав слова нікому. Прохання всім присісти і дати мені висловитися. У мене була пропозиція зараз така, щоб ми прийняли резолюцію по тим питанням, яких спільно можемо, а на інші питання ми зустрілися окремо в робочому форматі і обговорили. Це влаштовувало всіх. Це...
Ми, це маніпуляція, ми не хочемо слухати голосу.
Якщо це маніпуляція, тоді приймаємо рішення по хоспісу. Ставимо на голосування зараз, да або ні.
А я? А ми обговорювали, ми не обговорювали.
Давайте. Або робочу групу обговоримо. Люди хочуть.
Е, я прошу, я прошу однословно, будь ласка, ми всі толерантні. Я, я прошу вас хоча б подивитися, що планується. Да, відкладемо рішення.
Давайте відкладемо рішення.
Ну подивитися ви можете, чи ви і то не хочете слухати. Я не громада. Ви не ви громада Ужгорода, і я.
Друзі, друзі, ми маємо прийняти рішення. Все, тишина. Ніяких слов ми маємо зараз, якщо зараз ще декілька слів. Друзі, у нас прохання, прохання оголосити перерву.
Е, будь ласка, у нас був регламент.
Або приймаємо резолюцію. Давайте проголосуємо. Друзі, пропозиція така. В порядку денному зараз іде виступ Козак Тетяни Юрівни. Значить, питання. Значить, ще раз. Прохання повернутися до порядку денного. Значить, є